Пройшло через 40 хвилин приїхала скорая.
Коли це сталося?
То десь начало дев'ятого було, десь так. Я время не усік.
Виклик поступив на станцію у 8:23. Бригад на станції не було, всі були на викликах. У 8:34 диспетчер знайшов вільну бригаду, передав виклик, і в 8:45 уже машина з лікарем була біля потерпілого.
А яка причина смерті?
Причини смерті ми не знаємо, тому що лікар констатував на виклику біологічну смерть. Вже коли лікар приїхав, то хворий був мертвий.
Пішла сюди, щоб захистити свої вклади. Це ж свої кошти, які я збирала, не тільки я, ще моя мама. Хату продала, і ми одержати тепер ніяк не можемо.
Положила 15 тисяч. І на 8 років, свыше 8 років там написано. І мені не дають, також заморожено. Я вже давала своїй рідній Україні.
Ми ж розраховували на те, що все-таки ми колись будемо краще жити, будемо на пенсії, понімаєш, зможемо собі щось купити, а тепер не на медикаменти навіть не можна, понімаєш, з цієї пенсії.
Я сподіваюся, що то, що вкрали, то нам сьогодні скажуть, що окончательно і нічого не дадуть. Я так думаю.
Ви не сподіваєтесь їх повернути, ці гроші?
Ні. Бо стільки вже тягнеться, стільки вже тягнеться, а толку? Все тисяч 30. І все. І забудь, дід. Лучше б пропив, може, в свій час.
Ці вклади наша держава заявила своїм законом в 1996 році, в законі про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України, що ці вклади обезцінились і вони пропали. Але так не могло бути, тому що все те, що було створено людьми, воно залишилось на Україні.
Тоді, коли вже навіть проходило реформування ЗАТу ДЗОВ згідно указу президента, тоді вже проглядалося оте, що Кравчук не хоче бути правонаступником. Він так і не став. Хоча в районі пройшли реформування більшості господарств і всі новоутворені господарства на право приватної власності, вони взяли на себе правонаступництво.
Саме головне, що він не прийняв майно як таке. На сьогодні він говорить, пиши мені заяву, щоб я віддав тобі майно назад, яке він не приймав.
І він заявив вчора, що я неправомірно користуюся будівлями, худобою і всім майном.
Плюнув на людей. Сказав, що він з нами договір розриває і забрався, пішов. Так було. А тепер чого він тепер землю не віддає? Що ще він видумує?
Договір, який все-таки був підписаний з запізненням в грудні місяці, безумовно, більшість з вас тут була в цьому залі присутні. <clears throat> Володимир Васильович каже, що протоколу немає, що я його підписав під тиском. Звичайно, можна говорити що завгодно. І я розумію, ви всі сьогодні вже кажете, що ми і договори підписали, ну не знаю чи як. Можна звинувачувати нас і починати так, сказати, що я підписувала, не читала.
Сплаченої суми за навчання буде повернуто 13%. Тобто податок з цієї суми.
Звісно, позитивно відношуся, бо це ж повернення грошей все-таки. Хоч яка незначна сума, але це добре.
Хто за те, щоб відповідно до частини 11 статті 48 скасувати рішення про реєстрацію кандидатом на посаду Шиби Богдана Павловича у відповідності з порушенням і ті статті повністю всі, що називалися в переліку. Прошу голосувати. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хто проти? 3. Утримались? Немає. Відповідно до закону України про наші місцеві вибори, рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більша половина членів комісії. Членів комісії у нас 14. За проголосувало 8. Тобто рішення про скасування реєстрації кандидата на посаду міського голови Шиби Богдана Павловича прийняте.
Під час цього ж самого примусового огляду частина вже етилового спирту було розвантажено, де стояли 200-літрові бочки, спеціальне обладнання, насос, який проводить викачку даного етилового спирту.
Ото воно сама відтвір йде сюди. Оце 50-дюймова сама труба, сюди надівається шланг, тут включаються насоси.
А знали, куди що везли?
Ні.
А який вантаж? Ну, який вантаж ви знали чи ні?
А звідки цей автомобіль? Ну ви де працюєте? А з якою метою?
Покупка запчастей.
А який вантаж везли, знаєте?
Догадувався.
Ну, а точка, ну, звідки виїхали, де загружалися і.
Мене по дорозі забрали.
Ну, а ви водія знаєте?
Ну як, звісно.
Мгм.
Давно дуже.
Ви попутно хотіли чи?
Ну, будемо так казати.
Чи теж керували автомобілем?
Ні.
В районі повороту села Хворостів Любомльського району було зупинено автомобіль громадянина України, який жителя міста Любомль, в салоні якого знаходилося 4 особи азіатської зовнішності, які на даний момент не мали при собі документів, що засвідчують їхні особи.
Дана група була затримана за допомогою громадських формувань, тобто громадян, які виконують свій громадський обов'язок в селі Городно і надають інформацію, за допомогою яких затримуються такі групи, тобто нелегальних мігрантів, зокрема.
Прикордонний район і всі люди, хто має машини, хто більш-менш та їздять. Послуга була, заключалась в тому, що ми робимо літом блоки, і він пообіцяв цемент мені за це. Ну і оте, що поїздки в Польщу, там обіцяв організувати поїздку в Польщу, щоб, ну, більш-менш, щоб та зелений, не зелений, але щоб поляки, як їде, щоб не забирали сигарет.
Я думаю, якщо так буде, то ціна, ну, люди будуть брати. Мішками беруть. Мішками чуть дешевше виходить. В прошлому році був дорогий цукор. Ну, але ж в цьому році, тобто в 2006 році, сильніший урожай по Україні. От. Дуже багато цього цукру є, так сказати, переізбиток.
За останні роки, да, це найнижчі ціни на цукор. Не знаю, з чим то зв'язано. Цукру багато, напевно, є, я так думаю.
Ціна знизилась на 20 копійок, був 3 гривні, став 2,80.
Ну, і так як я на пенсію, то я вибираю, таку похожу, то хтось трошки ціну скине.
Їмо все підряд. Ну, хороше яблуко, видно на форму, на вигляд. Чого не купити?
А часто купуєте вітаміни?
Ну, не дуже, ну так.
А чому не дуже?
Ну, вдома є, здачі були.
Ну, зелені купляємо. Не так кожен день не купляємо, звісно, ну.
А чого не кожен день? Не кожен день не купляєте?
Ну, тому що не дозволяють ресурси. Пенсія невелика.
Стіна, може, десь секунду падала, ну десь, а потім <laughs> ті ліса рухнули, то буквально ніхто навіть не міг з місця зійти. І все, і темно стало.
Консультований відразу травматологом з обласної лікарні, який вирішив госпіталізувати хворого з переломом таза в травматологічне відділення обласної лікарні.
Бачили тільки, що стіна відходить, і все, і очнувся на землі.
Ви в той час де були?
Наверху, на рештовці.
Ну, потім всі були за стойки, осталася одна, давай відбивати її. Тільки відбив одну, скинув землю і ставився на голову все геть, пішло вниз.
Ви в якійсь фірмі працюєте будівельній?
Каскад. Луцька фірма, Каскад.
Поки нічого, комісія ж працює. Буде працювати, тоді буде все відомо. Я по строїтельству я не розбираюсь.
Ну, може, два слова хоч скажете нам?
Я по будівництву не розбираюсь.
В нашому контейнері, де підприємця моя дочка, ось дуже багато товару порвалося, попортилося. Ось і сьогодні, якщо вчора ще була влада, то сьогодні, крім надзвичайної ситуації представника і міліції, тут нікого немає.
Я кажу, куди ти підеш? Не йди. Ні, каже, я піду. Ну, і пішов. Я ще вслід сказала, кажу, ну то йди провітрися і прийдеш. Тут зразу прийшов син з цим от, приїхав на... Так, не син, а внучок мій, бачите, вже це от, на велосипеді. Потім вже прийшли з сьомого поверху і сказали, що лежить він біля під'їзду весь в крові.
К нашему сожалению, с одной стороны, милиция приехала быстрее, чем скорая помощь. Скорая помощь звонили, можно, соседи подтвердят. Несколько раз, они не верят. По-моему, не верят. Приехали, ну, 30-40 минут. А тут ехать-то, ну, 5 минут от силы. Некоторые соседи вообще тут, которые все стояли рядом, то смущались все. Почему так долго, что так, что они через Киверсы едут или как?
Ну, прийшла до мене сьогодні вранці теща потерпілого, а я як старший під'їзду, щоб зібрати пару рублів на похорон.
А взагалі чули якийсь шум ввечері його?
Я особисто не чув нічого, бо я живу на четвертому поверсі, а він десь прийшов до ліфта, вроді вже там підрізаний з вулиці. Вроді нічого, хлопець був.
Позовна вимога щодо зобов'язання товариства МЖК виплатити 150 тисяч гривень за виконання поточного ремонту будинку. Вона безпідставна, не ґрунтується на нормах чинного законодавства. І, на мою думку, у позивача взагалі відсутнє суб'єктивне матеріальне право щодо звернення з даною вимогою до суду з проханням задовольнити її, оскільки правовідносини між сторонами не ґрунтуються ні на договорі, ні на акті чинного законодавства.
Права членів прийняти будинок було, право членів об'єднання співвласників прийняти будинок у належному стані. Будинок у належному стані не прийнятий, тому що він доведений до руйнації. По 4-5 років не виконувалися роботи, які зверталися люди до міської ради. По 4-5 років. Будинок занепадає, і тому люди доручили ОСББ звернутися до суду, що передбачено, опять же, статтею 24 закону про об'єднання співвласників.
Враховуючи складність виготовлення повного тексту рішення по справі та керуючись статтею 85 ГПК України, вирішив резолютивну частину оголосити у такій редакції. У позові відмовити. При прийнятті рішення суд виходив з того, що позивачем в судовому засіданні не доведені позовні вимоги саме у визнанні неналежним виконання товариством МЖК зобов'язань балансоутримувача та зобов'язання МЖК виплатити 150 тисяч гривень на виконання поточного ремонту будинку.
Люди саме будуть боятися брати будинки на баланс. Оце вихід, скажімо, після таких рішень суду, чим може це буде закінчитися. Тому що, я думаю, вряд ли хто захоче брати головну боль на себе, знаючи про те, що тебе не захищає ні суд, що проти тебе міська влада, що комунальні підприємства, які надавали послуги, абсолютно нічого не зробили і за це не несуть відповідальності.
Поверніться нарешті до нас обличчям. Нам не потрібні теплі крісла мерії та незароблені кошти з поля чудес. Нам потрібні гарантовані державою робочі місця.
Страйкували під стіни міської ради, акції протесту організовували. Значить, це декілька днів продовжувалось. Нас ніхто там не почув. Міський голова до нас навіть не хотів вийти, були такі дні, навіть не хотів вийти. Саме останній день вийшов, так нам нічого не пояснивши. Значить, зараз ми зібралися всі тут, під стінами облдержадміністрації, щоб нас почули, привернути увагу громадськості. Маємо лист до губернатора. Надіємось, що на цій площі, під цими стінами, нас все ж таки почують. Вимагаємо одного – виконати рішення суду.
Незалежно від того, хто буде, це повинен вирішити суд. Суд вирішив. Але сьогодні міська влада знов-таки нам не дає працювати.
Значить, посилаючись на апеляційні суди і на все інше. І ми бачимо сьогодні в місті, що їздять автобуси китайського виробництва, які взагалі не приймали участь в цьому конкурсі. Вони їздять на цих маршрутах, на яких ми законно вибороли право працювати. Значить, у когось є якісь інтереси, які переслідуються, можливо, особисті інтереси, можливо, інтереси невідомо які. Но справа в тому, що ми так і не можемо добитися своїх законних прав.
Маршрутки забиті все время сюди, особливо в цьому районі. О, і їдеш на роботу, особливо в час пік.
От подивіться на ці автобуси. Я великий, мені туди зайти в автобус, ну, мені тісно. Сісти там мені нереально. Якщо я сяду, мені потім придеться, щоб хто всі біля мене сидять, мусили виходити. Тобто дуже незручні автобуси. Як на мене, мені здається, мер би міг би щось би зробити, щоб поміняти перевізників, щоб хай би поміняв автобуси на більші. Але таке відчуття, що йому просто вигідно це.
Кожен день їжджу на роботу, особливо вранці. От я живу в районі Червоного Хреста. Вранці, ну, приходиться довгенько стояти на зупинці, так як з Володимирської, з Львівської їдуть всі маршрутки переповнені.
Затримано кур'єра, який виїжджав з території України разом з своїм знайомим, який виступав в ролі водія, він не знав про протиправні дії свого знайомого, безпосередньо при в'їзді в пункт пропуску Ягодин, тобто з території України при в'їзді в пункт пропуску Ягодин, де вони намагалися вивезти двох українок. Встановлено, що 44-річна мешканка Волинської області, працівниця одного з центрів, прикордонних центрів страхування та обміну валют, займалася безпосередньо підшуковуванням, вербуванням молодих дівчат віком від 18 до 30 років, обіцяючи їм високі заробітки, хорошу роботу за кордоном.
Тому що в мене болить душа за ту недолугу, нерозумну реформу. Бо спішать поперед батька в пекло. Треба спочатку в тих областях, як вдасться реформа, і добре вона буде позитивною, тоді тільки можна в нас на Волині запроваджувати. А зараз нема права ціною здоров'я і життя людей це робити.
Зарекомендували себе з кращої сторони, як дійсно патріоти, як дійсно віддані і справжні сини нашої батьківщини. Про це говорять їхні безпосередньо бойові справи, які перед ними ставились.
Світязь є, буде. Я думаю, що дух бойовий, він тільки возріс зараз. Тобто, думаю, що події, які були, ну, це вже було. Ми в своїх спогадах, це наше. От 4 покоління вже воювало, також і моє вже. Далі у мене сини. Я завжди кажу так. От Владіку, йому 19 років. Кажу, зараз воюю я, ще є у мене сили. Якщо щось зі мною, встаєш ти. Далі щось з тобою, далі Данька.
От я хочу, щоб ми зайшли в зал і чиновники дали відповідь людям, суспільству, що витворяє та влада.
Проводилися контрдиверсійні заходи. В ході цих заходів були виявлені озброєні люди. Вказаних людей було затримано для встановлення того, чи легальна в них зброя, чи нелегальна.
Якісь електронні запчастини в Росії, безпосередньо я не пам'ятаю, чи в Черкасах, чи де. От була така інформація в засобах масової інформації. Може, це є причиною вашої супротиву, то, що ви проти блокади?
Було зроблено конструкцію з врахуванням російської системи управління. І вона поставляється з Санкт-Петербурга. Для того, щоб сьогодні перейти на нову систему управління, потрібно зупинити це виробництво. І 2 роки конструювати, розробляти новий тролейбус.
Фото, а визначте зараз, ви з народом, чи ви проти? Ви проти Порошенка?
Я з Порошенком був, є і буду. Я це вам всім кажу, щоб ви це чули, що я був з ним, є і буду.
Нас не одна фірма знімає, я того не боюся. Бо то не життя, звісно.
Угу. Угу.
Хочеться жити. Рома, візьми другу руку і тримай і повитирайся.
Угу. Угу.
Так і живемо, дівчата, я кажу, тяжко, взагалі тяжко.
Государство квартири не дає.
Так квартиру ніхто нікому не дає, і мені не дають, але я чогось стою кожен день.
То дайте ви мені. Ви кажете, 14 людей з ваших.
Та дуже багато. І та, було 2 неділі назад.
Це цієї зими? Цієї зими. Це позамерзало стільки людей?
Не тільки і по підвалах люди вмирають. Чого я не хочу в підвалі жити, я боюсь.
Ага.
Я кажу, лучше на слізах мовитися.
Ага.
Отут. Є такі люди, що нас розуміють, допомагають.
А звідки ви знаєте, що аж 14?
Бо тому що це, я багато кого знаю з людей, не тільки поліція, дуже багато розиску людей, дуже багато бомжів.
Ага.
Люди не мають де дітися, не мають.
Угу. А скільки вас по Луцьку? Скільки вас?
Да, да.
Ні, нам то приносять вже. Нам приносять.
Скажіть, будь ласка, а скільки у вас десь по Луцьку таких є безхатьків?
Дуже багато, дуже, і ще додається.
А скільки дітей десь по Луцьку бомжує? Приблизно?
Дуже багато, дуже багато.
Ну, хоч підрахуйте, ну тих, яких ви знаєте особисто.
Ну, чоловік 20 точно.
Ага. А де їх шукати? Ви кажете, в центрі можна знайти.
Вони кожну неділю просять гроші біля церкви.
Ага. Ага.
Вони гроші забирають.
А хто забирає?
Чужі люди забирають. Або тако, дадуть кусок хліба, підуть накормять, а гроші забирають. Отак.
Може, просто навіть дехто не знає, куди здавати, що. От у мене чоловік дуже хоче здати макулатуру, але в нас, оказується, проблема, куди здавати. Так само ті петпляшки і навіть скло. Тобто це треба самому шукати, а якби вже все було роздільні контейнери, і це було б набагато простіше для людей, які, наприклад, навіть це хочуть.
Це треба сознання людей, щоб це люди понімали, що це треба робити, а не то тоді це можливо, це навіть і приємно буде.
Звертатися будемо і до бізнесу, я думаю, будемо залучати і телебачення, і радіо, зрештою, і друковані засоби інформації, і інтернет, для того, аби люди почали втягувати цю інформацію як губка.
Ні, ми не до президента.
А куди ви?
Ми виставку організовуємо, показуємо роботу шкільних.
Ми на з'їзд лісівників України.
Ми долучилися до з'їзду.
А президент приїде. Яке питання хотіли поставити президенту?
У нас одне питання: коли закінчиться війна в Україні, і ми зможемо своїм дітям казати, що вони будуть жити у мирній країні і з майбутнім світлим, а не з таким невизначеним, яке є наразі. От і одне питання.
Це в честь Гладков? Ці два кабані. Ну, може, це інсталяція має якийсь підтекст?
Люди добрі, це ж цирк. Я кажу, над Верховною Радою я був 20 разів, там безпілотники літали. А тут поліція охороняє президента. Я знаю, що я говорю, куди я говорю. А поліцію охороняє лісова охорона. Такого ще світ не бачив.
Ну, то що ви зробите?
Це ваша версія така, да?
Да.
Ну, але чому ж ви не в лісовій охороні, коли написано Державна лісова охорона? Не в формі лісників. Ви що, СБУшники переодіти?
Я вам щойно пояснив.
Ні, мене ви не поясните. Бо я вже, кажу, четверть віка в лісовій охороні, я вже всю форму перебачив лісників. Ще при Телішевському я був на роботі. Де ж наш Володимир Налькович во главі з вашою лісовою охороною переодітою? Я договорюся, видно, да? А я нариваюся, щоб мене замітили. Ну, що помовчіть? Ну як? Возмутитель спокойствия я вже піввіку.
І яка пенсія, от зараз він кинув людям.
Що? Ні, ну чому люди стільки стоять?
Чекають гаранта, а гарант минулого разу, 15-го місяць назад, я з ним за ручку здоровався. Прекрасно. А сьогодні не пускають людей до президента чи президента до людей.
Приказ такий їм, приказ.
Який приказ? Лісникам охороняти ліс треба, а не тут бути.
Скажіть, чому нас не пускають туди? Що це за таке?
Нікого не пускають, бачите.
Ну, сміховище. Це такі люди, які будуть за президентом говорити хороше слово, правда? Пускають туди, а іначе не пустять.
Депутат Луцької міської ради. Хочу зайти, подивитися на виставку, на площу.
Значить, ні, нікого не пропускаємо, крім людей, які запрошені на з'їзд лісівників. У зв'язку з тим, що місце перебування охороненої особи згідно статті 18 закону України про охорону державних посадових осіб та органів державної влади, скажімо, працівники державної охорони за режимний об'єкт, скажімо, не допускають.
Почекайте, я не всередину. Де це режимний об'єкт?
Оце територія, скажімо, вирішена.
Перепрошую, дивіться, я вам тепер так само скажу.
Обмежено доступ. Також, крім того, стаття 36 закону України про національну поліцію.
Замечательно.
Так.
Про закон про місцеве самоврядування. Я депутат Луцької міської ради, знаходжусь в місті Луцьку. Маю право заходити на будь-який об'єкт міста Луцька.
Крім випадків, визначених законом.
Почекайте, ви мене не перебивайте. Я хочу зайти на площу, подивитися, що представлено тут на площі. Це є нормально. Я вам предоставляю свій документ. Хочете, я вам предоставлю свій паспорт. Запишіть, будь ласка, мене.
Ні, нікого не будемо
Ну чому? Я хочу пройти. Дивіться, я хочу, дивіться, я вам військовий квиток покажу. О, дивіться, бачите? Все сходиться, фотографії завірена печаткою. Я вам пред'являю паспорт України, громадянина України.
На жаль, мені вас
Кравченко Олександр Володимирович. Чому? Як депутата Луцької міської ради, як громадянина України на площу сюди подивитися, що представлено на площі, подивитися.
Я вам пояснюю, що відбувається з'їзд, так чи ні, із перебуванням охоронюваної особи.
Це просто жахіття.
А що кажуть?
Що кажуть? А потім. І це мені говорить лісна охорона. Ви знаєте, ну просто вже шокуєшся.
Від кого вони охороняють президента? Від народу? Поясніть.
Від народу, да. Від народу.
Ще раз кажу, звертайтесь в прес-службу.
Чому людей всіх не пропускають?
Звертайтесь в прес-службу адміністрації або управління державної охорони.
Це йому хочемо подарувати поросеночка. Хай він з цього Свинарчука викормить ще одного Гладковського. Петя. Ну, Петя назвали в честь нашого гаранта.
Будете дарувати йому?
Ну, хочемо подарувати, якщо буде така можливість. Хочемо задати ми питання. Коли Гладковський буде наказаний, коли будуть обрубані руки? Це наболіло, понімаєте, в нас.
Чоловіка відсутній документ.
І що?
А у нас паспортний режим в Україні?
Кстати, девушка
Поясніть мені. У нас паспортний режим.
Надзвичайний стан чи що? Девушка права, Паспортний режим в стране.
Не надо.
Від чого? Багато людей ці.
Не боїтеся?
Ні.
Знаєте, що таке карантин?
Знаю. Карантин, то старим треба сидіти вдома і не виходити з хати, от, бо захворіє, ніхто його лікувати не буде.
А ви не боїтеся перебувати в таких масових скупченнях людей на ринках?
А мені ж все одинаково, чи будуть лікувати, чи не будуть лікувати.
Не боїтеся?
Не боюсь.
Якщо є люди, які контактують з цим, то бажано, щоб вони мали свідомість і щоб вони не виходили на велика маса людей йде. О. А то, що в мене вже в родині, позвонили моя родина зі Львова, з Львівської області, і сказали, що там вже є випадки зараження, привезли з Італії. Були тут 2 тижні і привезли з Італії, як, 2 тижні приїхали, як назад, як з Італії приїхали, і побули 2 тижні, і тепер захворіли, забрали вон сьогодні в реанімацію, того хлопця молодого. А які будуть наслідки? Ну, ввечері будуть дзвонити, будуть казати.
Боїмося, але їсти хочеться. О, дітей треба кормити. П'ятеро дітей маленьких. То не шутка.
Нам вдалося тисячі людей вивезти, евакуювати з міста Волновахи. Зараз більшість з них переїхала або в центральну, або на західну Україну, але велика частина залишається і проживає на території Донецької області. Це в Покровську, в Краматорську в першу чергу. Ситуація важка, але наскільки ми можемо разом з фондом Ігоря Петровича Палиці, тільки разом ми організували вже третій 20-тонний вантаж, в який ходять харчі, ліки, каремати, теплий одяг, все, що необхідно для того, щоб в першу чергу підтримати таких громадян. Крім того, окремим питанням у нас стоїть забезпечення Збройних сил України, Волноваської територіальної оборони, прикордонників. І так само разом з ним ми вже доправили вантаж, окремий вантаж ліків, тепловізорів. Чекаємо нову поставку броніків, так названих.